одинадцятирічний хлопчик потрапив під колеса вантажівки у селі Княгининок Луцького району. Д Т П трапилось двадцять четвертого червня близько двадцять першої години. Про це повідомили у поліції Волині та екстреній медичній допомозі.
двадцять четвертого червня о двадцятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин був виклик бригади екстреної медичної допомоги з приводу Д Т П у селі Княгининок Луцького району, де вантажівка наїхала на дитину на самокаті. Постраждав хлопчик віком одинадцять років з діагнозом політравма, забій головного мозку, кровотеча з слухового проходу, забій легень, перелом стегнової кістки, доставлений у обласну дитячу лікарню.
Як нам стало відомо, хлопчик перебуває у відділенні реанімації в свідомості. На нього чекає операція. Не таким він уявляв своє дванадцяте день народження. У поліції Волині додають, що водій був тверезий. Попередньо хлопець раптово виїхав із другорядної дороги. Поліція відкрила кримінал.